Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Малята, тема нашої сьогоднішньої зустрічі – великий, менший та найменший. А також ми з вами пригадаємо геометричні фігури, такі як круг, квадрат, та подивимось, що таке трикутник. У містечку жила маленька дівчинка на ім'я Оленка. Готуючись до свят, вона пригадувала, як вона гралася з друзями у різноманітні ігри на снігу. Коли на дворі з'являється сніг, все стає набагато цікавішим. Вона пригадувала, як кожного року прикрашала ялинку. Дівчинка сподівалася на диво, яке станеться в новорічну ніч. Дивлячись на свою чарівну кульку, сподівалася, що виконається її бажання.
Ось якби випав справжній сніг, ми би з друзями знову пограли.
Раптом на кульку потрапила маленька сніжинка. Дівчинка озирнулася та побачила, як почав падати сніг. На дворі вже раділи снігу друзі Оленки.
Не треба їсти сніг, Юрчику. Якщо ти з'їси його, нам не вистачить снігу, щоб зліпити сніговика.
Тут хтось кинув у хлопчика сніжок, діти почали радісно жбурляти сніжки та вирішили зліпити сніговика. Вони почали катати кульки. Давайте зараз роздивимось, хто яку кульку зліпив. Скажіть, малята, у кого з дітей велика кулька? Так, у Юрчика. А в кого менша? У Оленки. А у Марійки яка кулька? Вірно, найменша. Молодці.
Ура! У нас вийшло! Це самий чарівний сніговичок. Погляньте, який він гарний. Привіт тобі, сніговий малюк. Шкода, що не можна нам забрати його додому. Ми вийдемо завтра з вами гуляти, а сніговичок почекає нас тут.
Діти побігли додому. Дивлячись на свою кульку, дівчинка бажала, щоб сніговик не почав танути. Тільки вона про це подумала, аж раптом в її вікні з'явився сніговичок.
Привіт, Оленка!
Ти вмієш говорити?
А вже ж, так як і ти. Я прийшов просити тебе про допомогу. У сніжному містечку, де я живу, сталося лихо. Почали танути мої друзі-сніговики.
Квадратні, круглі та трикутні.
Невже такі бувають?
В нашому містечку бувають всі дива. Ти допоможеш побудувати мені їх заново?
Звісно, я тобі допоможу, але я не знаю, як виглядають трикутні.
Давай нам про нього розкаже твоя чарівна кулька.
Це трикутник. У нього є свої особливості, по яким його легко впізнати. У трикутника три кути, про що свідчить сама назва фігури – трикутник. Давай перевіримо, чи так це. Порахуємо його кути. 1, 2, 3. У трикутника також три сторони. Давай переконаємося у цьому, порахувавши їх. Одна сторона, друга, третя. А чи знаєш ти, як легко можна намалювати трикутник? Я покажу тобі один секрет. Дивись, спочатку намалюємо олівцем три крапки. 1, 2, 3. А тепер з'єднаємо крапки між собою за допомогою ліній. Одна, друга, третя. І все, наш трикутник намальований.
Дізнавшись про трикутник, малюки за мить опинилися у чарівній країні.
Розпочнемо будувати сніговиків з геометричних фігур.
Малята, подивіться та скажіть, з яких геометричних фігур складаються ці сніговички? З яких фігур цей сніговичок? Так, з трикутників. А на цього подивіться, з яких він фігур? Так, квадратів. Вірно. А цей сніговичок з яких геометричних фігур складається? Так, з кружечків. Молодці, малята. Допоможемо заново зліпити сніговиків. Яку голову ми підберемо до квадратного тіла? Вірно, квадрат. Голову якої форми ми використаємо, щоб побудувати такого сніговика? Так, трикутну. Та для тіла круглої форми ми використаємо голову також круглої форми. Ось ми і впорались.
Привіт-привіт, малята!
Які вони усі різні.
Ми почали танути, тому що на наше містечко нападає дракон, який дихає полум'ям. А для нас це дуже-дуже погано. Летить дракон! Ховайтеся!
Пропоную розглянути, за якими ялинками сховалися малюки. За якою ялинкою сховався хлопчик? За високою. А за якою ялинкою сховалася дівчинка? За низькою.
Але ми прийшли не ховатися сюди, а допомагати. Я знаю. Давайте закидаємо його сніжками, зробимо їх дуже багато. Сніжки до бою!
Дракон дуже могутній, і ми не переможемо його. Єдине, що нас врятує, це якщо зараз піде снігопад, тоді дракон більше не з'явиться.
Що ж нам тепер робити? Дивіться, що в мене є.
Це чарівна куля, а вона має магію.
Звичайно, зараз я вам покажу. Тільки нам треба всім разом дуже захотіти, щоб пішов снігопад. Наше бажання, наше бажання, наше бажання снігопад.
Коли малята відкрили очі, вони побачили, як падає дуже багато снігу. Це був снігопад.
Він полетів. У нас вийшло.
Оленко, дякуємо тобі і твоїм друзям. Ви врятували наше містечко.
Малята, а давайте на згадку про нашу подорож залишимо для сніговичків подаруночок. Подивіться, на яку геометричну форму схожа ялиночка? Так, трикутник. А якщо ми прикрасимо ялинку, на яку геометричну фігуру схожі ялинкові прикраси? На круг, вірно. А ще ми можемо поставити під ялинку подарунок. А яку геометричну фігуру ми можемо порівняти з нашим подаруночком? Так, з квадратом. Ви розумнички.
А зараз давайте всі разом станцюємо.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка Несе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Усі малята вірять у дива, і, прокинувшись вранці, Оленка відразу побігла до ялинки шукати свій подарунок. Дітки, пам'ятайте, якщо ви дуже сильно чогось бажаєте, це обов'язково здійсниться. До зустрічі в новому році. Веселих свят!